Я швиденько покажу, бо в мене мало заряду у телефоні. У сусіда працює генератор, так що вибачайте, у нас немає світла. Ось я вчора показувала посилку, отримала від Сади Буковини. І ось подивіться, який корінь у цього барбариса. Ну це ж сміх та й годі порівняти з цим коренем. Гляньте, який цей гарний. Це ж краса. Ось один і ось другий. Бачите, яка різниця? І персик. Мені здається, це персик не червонолистий. Червонолистий – це персик карликовий. А цей персик, я не знаю що, але це звичайний персик. Коріння нічого собі гарне. І ось тут обрізане. Тут така гілка здорова, бачите, дебела така. Ні. Але побачу, буде весна. Я обіцяла показати, тож я показую, яке. За оцю коробку, вона, мабуть, метр 20, бо в нас на новій пошті приймають вище метр 20, то вже йде на вантажне відділення. Тож оця коробка вийшла мені 110 гривень. Зазвичай я із райського куточка брала також 110 гривень. Мені здається, що ці барбариси викопані давним-давно. Їх приготували до упакування, ну, щоб швиденько, як буде замовлення, щоб швиденько упакувати. Тому що от воно все мокре, гляньте. Воно було у тирсі, така міленька тирса. Я й не знаю, чи вони здатні прижитися. Оце ж мені треба тепер саджати, ну, корінець отак буде. Навіщо оці гілочки вкорінювати в землю? Я не хочу їх. І тепер я не знаю, воно ж мокре. Ой, оце морока мені. Сама собі зробила мороку. Ой, гляньте, яке тут листячко. Якесь оце листячко. Гляньте, яке воно. О, от ось і це. Я б подумала, що це спірея, але колючки є. Бачите, яке листячко посічене. Тут такого немає, наче кленове. Ось, я ще раз покажу. Гляньте, тут такого багато листячка. Наче кленове, бачите, посічене, як вирізано. А тут нічого згори. Ну, не знаю. Коротше кажучи, і помідори мені насунули індетермінантні. Я таких наче не замовляла. Треба було сфотографувати моє замовлення та залишити, щоб я потім порівняла. Я їм нічого не писала. Не буду я нічого писати. Оцей барбарис, це явно не жилець.
Оцей ще, може, піде. Ну, оцей, мабуть, він і в більшому горщику був, бо в нього коріння і стовпчик, гляньте, який у нього. А тут що тут? Так, пішла, буду висаджувати. Зараз завантажу, якщо вийде. Мені сусіди зарядили телефон, але 70% всього. О, знов почали бехкати, щоб їм трясця була.